Сирський вийшов із заявами, яких українці, напевно, не чекали. На фронті ситуація все складніша під Курськом, а також під Кураховим, Покровськом. Навіть Херсонський та Запорізький напрямки максимально загрозливі. Схоже, рашисти починають фінальний ривок, аби встигнути змінити ситуацію до 20 січня. І прямо зараз це не було масштабних обертів. Утім, є й гарні новини, і про це почуєте у випуску. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почнемо із того, що Сирський чесно зізнався про ситуацію на фронті та зазначив, що інтенсивність війни продовжує зростати як за масштабом, так і за чисельністю військ. Російських військ все більше в Україні, і ситуація на лінії фронту дуже напружена. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Ле Монде. Чисельність російських військ постійно збільшується, сказав він. Цього року, за нашими оцінками, на українській землі перебуває додатково 100 тисяч російських солдатів. Ба більше, за його словами, конфлікт досяг такого технологічного рівня, що тепер ми можемо говорити як про протистояння технології, так і про протистояння збройних сил. І це значно вплинуло на тактику, яку використовують війська на полі бою. Сирський також зазначив, що у ЗСУ є стратегія захисту від противника, який переважає за військовою міццю, озброєнням і солдатами. Водночас Сили оборони України не дозволили окупантам досягти оперативного успіху на жодному із напрямків. Російські війська за останні декілька днів знову активізували наступальні дії одночасно у декількох районах. Українська армія не дозволила ворогу прорвати оборону. Цитую. Наша головна мета у захисті – це завдавати противнику максимальних втрат на полі бою і знищити його військовий потенціал у глибині його території, зазначив він. А видання The Guardian із посиланням на військових у протиповітряній обороні пише, що дефіцит на фронті в Україні став настільки гострим, що Генеральний штаб нібито наказав і без того виснаженим підрозділам ППО вивільнити більше людей, щоб відправити їх на фронт як піхоту. Одне із джерел зазначає, що це є ризиком для безпеки України. За його словами, це досягає критичного рівня, коли ми не можемо бути впевнені, що протиповітряна оборона може функціонувати належним чином. Співрозмовник додав, що деякі з бійців пройшли навчання на Заході і мали реальні навички. А тепер їх відправляють на фронт як піхотинців без жодної підготовки. Видання наголошує, що існує також побоювання, що, володіючи секретними знаннями про позиції і тактику української ППО, ці солдати можуть видати важливу інформацію, якщо потраплять у полон до росіян. Журналісти нагадують, що про це минулого місяця повідомляла і нардепка Мар'яна Безугла, а колишній речник повітряних сил України Юрій Ігнат підтвердив це, назвавши рішення дуже болючими.
Інше джерело, офіцер ППО, розповів медіа, що у нього вже залишилося менше половини від повного складу бійців. Останніми днями йому сказали, що потрібно ще десятки людей. У мене залишаться лише ті, кому за 50 і більше, і поранені. Неможливо керувати такими речами, додав він. The Guardian пише, що дефіцит особового складу погіршив відносини між Києвом і Вашингтоном протягом останніх місяців. Чиновник в адміністрації Байдена були роздратовані тим, що Зеленський та інші посадовці часто вимагали більше зброї, але не змогли мобілізувати необхідну кількість людей для поповнення рядів. Натомість у Генштабі заявили, що твердження про переведення ППО у піхоту є недостовірним та некоректним. З метою якісного доукомплектування особовим складом військових частин, які формуються та відновлюють боєздатність, визначену чисельність військовослужбовців зі складу підрозділів Повітряних сил Збройних сил України справді перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Водночас це не стосується фахових спеціалістів ППО, які забезпечують захист українського неба. У повітряних силах є військовослужбовці різних військово-облікових спеціальностей. Йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил ЗС України, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки. Ситуація на лінії бойового зіткнення складна, і зараз головне – це втримати фронт. На виконанні цієї першочергової задачі і спрямовані рішення про переведення в бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів. Сирський також зробив заяви та пояснив, навіщо ЗСУ почали Курську операцію. Зі слів головнокомандувача ЗСУ, Курська операція була необхідною, оскільки вона зірвала російські плани наступу на Харків і Суми. І загалом цю операцію він оцінив як в цілому успішну, чому сприяв ефект несподіванки, якого вдалося домогтися на початку українського наступу. Що ж до причин проведення цієї операції, то Сирський назвав її вимушено необхідною. Цитую. «У мене не було вибору. Я повинен був провести цю операцію. Я повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на всіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце із дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону, пояснив генерал. На думку Сирського, зрештою, цей план спрацював, адже вдалося послабити наступальний потенціал російських військ на більшій частині фронту, окрім Покровського та Курахівського напрямків. Наразі ж російські окупанти за підтримки своїх союзників із Північної Кореї вже декілька днів поспіль намагаються активно наступати у Курській області. За словами Сирського, корейці вже зазнали великих втрат. Натомість українські захисники стійко тримають оборону. Окрім того, Сирський заявив, що 7 областей України мають посилити будівництво фортифікацій. Він повідомив, що до будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд залучені 21 обласна військова адміністрація.
Зараз триває робота на фінальному етапі. У його межах Збройні сили вже завершують реалізацію поставлених завдань. ДССТ – Державна спеціальна служба транспорту, потрібно прискорити роботу, каже головком. Він закликав сім областей посилити роботу на напрямку фортифікацій, які саме області головком не уточнив, але, скоріш за все, йдеться про прифронтові та північні регіони. Також зазначимо, що нещодавно Сирський ініціював перевірку 211-ї бригади через повідомлення про ненормативні дії по відношенню до військових. У Збройних силах України проводять перевірку щодо можливих зловживань посадових осіб 211-ї понтонно-мостової бригади сил підтримки. Йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. За рішенням головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського до військової частини направили комісію військової служби правопорядку у Збройних силах для перевірки визначеної інформації. На час проведення перевірки командира військової частини відсторонили від виконання службових обов'язків за посадою. Про перебіг і результати перевірки поінформують додатково у встановленому законодавством України порядку, наголосили у прес-службі. Водночас у Генштабі нагадали, що за окремими вказаними фактами у вересні цього року вже була проведена службова перевірка. За її результатами були зібрані матеріали та передані до компетентних органів, де порушено відповідне кримінальне провадження. Зі свого боку, уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець надіслав листи до Генерального штабу Збройних сил України та Військової служби правопорядку ЗСУ для перевірки інформації про ймовірні знущання над військовослужбовцями.
Ну і далі будемо вже переходити до теми фронту і почнемо, звісно, з запорізького напрямку. Говоримо останніми тижнями, а навіть місяцями про те, що рашисти там, є така інформація з приводу того, що рашисти там скупчують свої сили. Так от, чи є ознаки можливого наступу РФ на запорізький напрямок? Про це більш детальніше далі розповість військовий експерт Сергій Грабський. Тож давайте його намагань дійсно чинити активні бойові дії на тих відтинках фронту, де вони є. Ну і також ще зазначив Волошин про те, що ворог атакує малими групами піхоти за підтримки бронетехніки, авіації та дронів. Дійсно бачимо, що вони свою стратегію не полишають, вона залишається в них досить одноманітною. І останнім часом штурми там не встигають навіть вночі, оскільки противник отримав нове обладнання для ведення нічних бойових дій. Ось такі от новинки дійсно є у рашистів. Ну і за останню добу на цьому напрямку відбулося близько 40 бойових зіткнень, і незважаючи на значні втрати, понад 150 загиблих, це окупанти, вони продовжують штурмові дії. Також інтенсивність боїв та масштаб втрат противника свідчать про стратегічну важливість саме цього напрямку для російського командування, яке намагається досягти оперативного успіху попри зазначені втрати в живій силі. До речі, так, про живу силу постійно говоримо, тому що дійсно рашисти, їхні війкори дійсно люблять Кидати гарматне м'ясо на ці штурми. І дійсно бачимо про те, що вони застосовують тактику ось таких от піхотних груп малих. І, звичайно, якщо, до прикладу, говорити про Курщину, про Курський напрямок, там вони так кидають в першу чергу вже військовослужбовців з КНДР, які були так люб'язно їм надані задля допомоги, задля підтримки. То про них, до речі, ми також поговоримо пізніше, про Курський напрямок, але повертаючись до фронту на території нашої держави, будемо говорити ще дійсно про те, що рашисти продовжують намагатися форсувати нашу річку Дніпро, і росіяни вже напередодні неодноразово вони намагалися форсувати річку в районі саме Антонівського мосту, але не допливли навіть до середини Дніпра. Знову ж таки, Волошин про це дописує Владислав, і також речник Сил оборони Півдня зазначив, що така атака не стала чимось, знаєте, таким незвичайним, екстраординарним, адже росіяни щодня намагаються захопити острови на Дніпрі або навіть плацдарм на правому березі. І цитую також пряму мову Владислава Волошина. Вчора противник збільшив кількість артилерійських обстрілів, почав вести саме вогонь з РСЗВ, з великокаліберних артилерій по Херсону та передмістю. Під час цього артобстрілу намагався малою групою переправитися в районі якраз таки Антонівського мосту. Проте сили оборони спрацювали на випередження, і деякі ворожі засоби не встигли розгорнутися і залишилися на місцях зосередження. Ну і далі також продовжуємо говорити про новини з фронту, що наразі там відбувається. Будемо говорити також і про Курахівський напрямок. І маємо відео від 35-ї окремої бригади морської піхоти, точніше скріни ми вам показуємо. А там досить так чітко видно саме ураження FPV-дроном центру прийняття рішень російського окупанта на Курахівському напрямку. Ось такі от приємні новини дійсно є. І продовжуємо говорити про приємне, а саме вже говорила в попередньому етері, і так як підбиваємо підсумки, хочеться розповісти про це ще раз, а саме про те, що на Харківщині Україна вперше використала роботизовані системи замість піхоти. Про це дописують Інститут вивчення війни і дописують про те, що неподалік Липців на Харківщині українські військові вперше провели наземну атаку, використовуючи замість піхоти безпілотні наземні транспорти, засоби та FPV-дрони. А речник також однієї з українських бригад повідомив, що під час операції Збройних сил України поблизу Липців на Харківському напрямку застосували десятки роботизованих систем, оснащеними кулеметами. Дійсно розуміємо, що такі системи дуже і дуже допомагають нашим Збройним силам України. Ну і, в принципі, за цифровим за технікою, в принципі, це майбутнє, тому що зараз 21 століття, все оцифровується і розуміємо, що це дійсно дуже-дуже корисно, тим паче на фронті.
Ну а в результаті операції, до речі, було успішно знищено позиції російських військ. Дата проведення атаки поки ще не уточнюється. Ну і підсумували в Інституті вивчення війни наступне те, що українські офіційні особи неодноразово наголошували на зусиллях України використовувати технологічні інновації та асиметричні удари можливості, щоб компенсувати обмеження живої сили України на відміну від готовності Росії прийняти неприйнятних рішень і рівень втрат заради маргінальних територіальних здобутків. Тобто дійсно бачимо, що це є дуже великою такою поміччю нашим Збройним силам України. Ну і далі також поговоримо ще про актуальні новини. А саме всі ми з вами знаємо про конфлікт у Сирії, який розпочали знову ж таки рашисти. України їм мало. І будемо говорити про те, що Україна евакуювала з Сирії 34 людини. Про це повідомляють наші ГУР. Можете бачити їх зараз на своїх екранах. І серед евакуйованих 31 громадянин України та троє громадян Сирії, які є родичами громадян України. Усі вони вже приземлились в аеропорту Кишинева і згодом вирушать додому до нашої країни. Ось такі от приємні новини. Досить приємно розуміти, що дійсно наша країна підтримує та допомагає усім, чим може зараз. Ну і далі також будемо говорити і про підтримку наших закордонних партнерів. І почнемо ми саме з Польщі. Вони вже передали нам, українцям, одразу три гелікоптери. Бачимо їх на фото, і машини будуть використовувати для навчання українських пілотів. Ось такі от приємні дійсно новини. Польща передала Україні два гелікоптери Мі-8 та один Bell 412 HP. Про це повідомляє Державне агентство стратегічних резервів Польщі, і безпосереднім отримувачем став саме Харківський національний університет внутрішніх справ. Там ці машини будуть використовуватися для навчань майбутніх пілотів. Ну і також ще дописував вже український посол в Польщі Василь Боднар, уточнив, що польські гелікоптери вже прибули до нашої країни. Тож дійсно бачили ми тільки що на їх на фото, і розуміємо, що дійсно будуть таким дуже великою поміччю нашим українським пілотам, саме вони будуть на них навчатися. Ну, до речі, з приводу гелікоптерів, що вони такі, що це таке? А саме гелікоптер Мі-8 – це багатоцільовий транспортний гелікоптер радянського виробництва, розроблений у 1960-х роках, і призначення його – це перевезення вантажів, пасажирів, військових, медична евакуація та бойові операції. Дійсно розуміємо, що це дуже така помічна буде машина нам. Ну а інший гелікоптер – це багатоцільовий середній гелікоптер американського виробництва, що є модернізацією Bell-212, і призначення його – це цивільна авіація, рятувальні операції, перевезення, військові завдання. Тобто дійсно бачимо, що вони будуть дуже-дуже корисні. І дійсно саме ці обидва гелікоптери, вони широко використовуються як в медичній авіації, так і в поліції, військових і цивільних організаціях у різних країнах. Тобто дійсно бачимо, що Така от дуже велика і крута поміч від Польщі саме у вигляді гелікоптерів. І дуже приємно, що дійсно не просто поговорили і забули, так би мовити, а вже вони є на території нашої держави, а саме на Харківщині вони вже зовсім скоро будуть використовуватися нашими хлопцями та дівчатами, нашими Збройними силами України. Ну і далі також поговоримо ще і про Нідерланди. Вони разом із партнерами вклали понад 200 мільйонів євро у цифрову безпеку України. Про цифрову безпеку теж потрібно говорити, тому що розуміємо, що в часи повномасштабного вторгнення, часи цивільної, так би мовити, ери 21 століття це є дійсно дуже і дуже важливим. От якраз Нідерланди спільно зі своїми партнерами вклали понад 200 мільйонів євро для Таллінського механізму, основним завданням якого є зміцнення цифрової безпеки України. Також йдеться повідомлення про те, що загалом через Талпінський механізм було зібрано більше 200 мільйонів євро для допомоги Україні у покращенні її цифрової безпеки. Зазначається, що війна триває знову ж таки не лише на фронті, але й в онлайн-просторі, тож про це потрібно не забувати. І ще також 20 грудня виповниться рік з моменту створення Таллінського механізму. Через цей механізм якраз таки Нідерланди і співпрацюють з іншими країнами для забезпечення онлайн-безпеки України та власної безпеки. Йдеться про це у повідомленні. Розуміємо, що також для нас це дуже і дуже є важливим. Ну і ще поговоримо про те, що і Китай також значною мірою зменшує перевагу Сполучених Штатів Америки за кількістю ракетних кораблів у морі. Ось такі от приємні новини. Зокрема, у Пентагоні попереджають, що скоро Китай може здійснювати високоточні удари на великій відстані зі своїх надводних кораблів. Ось такі от дуже-дуже такі новини цікаві. Китай зменшує відрив за кількістю ракетних труб з ВМС США, тому тривала перевага останньої країни в потужності вертикальних пускових установок стає все меншою, пише видання «Бізнес Інсайдер». І також наразі військово-морські сили армії Китаю мають вдвічі менше ракетних шахт для запуску ракет, ніж надводні бойові одиниці ВМС США. Водночас новий дослідницький звіт наголошує, що таке зростання є значним порівнянно з кількома роками тому. Тому, в свою чергу, Міноборони США раніше попередили, що Пекін може здійснювати високоточні удари на великій досить відстані зі своїх надводних кораблів найближчим часом. Ось такі от новини є. Дійсно бачимо, читаємо, аналізуємо, тому що важливо це і для нашої країни, розуміємо, тому що це все дотично також і тискається до нас, українців.